Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий кожного з вас бачити на нашому щоденному Daily Show. Сьогодні в нас дуже цікаві новини. Я думаю, ви вже читали, ну, може, познайомились з ними та чули, що Трамп та Сі домовились, і навіть у інтерв'ю журналісту Трамп сказав, що за шкалою від 0 до 10 його зустріч з Сі Цзіньпінем пройшла на 12. Отакі, друзі, цікаві новини. Сьогодні, 30 жовтня 2025 року. Ну а ми давайте поговоримо про це більш детально, як завжди, подивимось на графіки деяких торгівельних інструментів, що там відбувається, і взагалі поговоримо про прогнози на залишок поточного тижня. Залишилось, нагадую, два торгівельні дні. Також перед тим, як розпочати, нагадую вам, що ви можете прямо зараз підтримати наш контент і допомогти розповсюдити його в маси. Як це зробити? Три прості дії. Перше, підписуйтесь на наш YouTube канал, там внизу є кнопочка. Також тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео і не втрачати можливість їх побачити в числі перших. І, звісно ж, ставте вподобайку цьому відео прямо зараз. Все це підтримує наш канал. Ну а ми переходимо до новини. І так, друзі, президент США Дональд Трамп заявив, що досяг річної угоди з Китаєм щодо постачання рідкоземельних металів. Трамп також скоротив вдвічі тарифи на фентаніл для Пекіна, знизивши загальні мита на китайські товари до 47%. Американський лідер також заявив, що у квітні він відвідає Китай, а потім Сі Цзіньпін здійснить візит до США. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що США відкладуть заходи, які внесли до чорного списку дочірніх китайських компаній, що перебувають в більшості їхніх компаній зі списку в організаціях США. От така, друзі, цікава історія. Ну а тепер тут є маленькі нюанси перекладу, не звертайте увагу. Здебільшого це машинний переклад, тому як є. В четвер Пекін призупинив експортний контроль над рідкоземельними елементами, а Вашингтон скоротив тарифи, пов'язані з фентанілом, після важливої зустрічі президента США Дональда Трампа та його китайського колеги Сі Цзіньпіня в Південній Кореї. Це, на що ми так довго чекали, сталося. За словами Міністерства торгівлі Китаю, китайський експортний контроль, оголошений 9 жовтня, буде відкладено на рік, тоді як США аналогічним чином відкладуть впровадження заходів, оголошених 29 вересня, які також внесли до чорного списку дочірні компанії китайських корпорацій, що належать до більшості зі списку юридичних осіб США. Трамп сказав журналістам на борту літака Air Force One, коли вилітав з Південної Кореї, що зустріч Сі була дивовижною і що було прийнято багато рішень. Питання рідкоземельних металів вирішено, сказав Трамп, додавши, що це річна угода яка і надалі обговорюватиметься щороку. Однак обмеження Пекіна на рідкоземельні елементи, оголошені на початку квітня, все ще залишаються чинними. Вплив Китаю на переробку рідкоземельних металів та критично важливих мінералів продовжує епізодично проявлятися, фактично обмежуючи будь-яку ескалацію двосторонньої напруженості, заявила Луїза Лу, керівник відділу економіки Азії в Oxford Economics у записці в четвер. Китайські компанії контролюють більшу частину світового ланцюга поставок рідкоземельних елементів, які мають вирішальне значення для виробництва низки продуктів від напівпровідників до ракет. Пекін протягом останніх 2 років посилив обмеження на експорт критично важливих мінералів, приділяючи особливу увагу обмеженню їх використання у військових цілях іншими країнами. Світові акції знизилися, а ціни на золото зросли на 1,2%, оскільки інвестори оцінили наслідки торгівельного перемир'я як позитивні. Після того, як воно настало, до цього було кілька місяців економічної конфронтації. Очевидне перезавантаження крихких відносин між Вашингтоном і Пекіном було представлено адміністрацією Трампа як політичну перемогу, навіть попри те, що Китай, схоже, значною мірою повернувся до умов, встановлених за часів адміністрації Байдена. А пам'ятаєте, друзі, навесні цього року я розповідав, що США залежить від Китаю більше, ніж навпаки. І тому рано чи пізно буде угода, яка буде максимально корисна для Китаю. Тобто США підуть на поп'ятно, а Китай буде встановлювати ті правила, які вигідні йому. Ну, зараз вже очевидно стає, що то, що було досягнуто за часів Байдена, це вигідно Китаю, і на таких умовах можна співпрацювати і торгувати, і експортувати рідкоземельні метали. І ось пройшло півроку, і ми до цього повернулися. І так, що стосовно деяких активів, про які була домовленість: фентаніл, соєві боби і чіпси, як не странно. Ну, це, мабуть, мається на увазі картопля. Зараз подивимось по контексту. За словами Трампа, тарифи на імпорт фентанілу для Пекіна будуть знижені з 20 до 10%, що набуде чинності негайно і призведе до зниження мита на китайський експорт з 57 до 47%. У свою чергу, Пекін докладає всіх зусиль, щоб зупинити фентаніл та відновити закупівлі американських соєвих бобів та іншої сільськогосподарської продукції. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що дві країни досягли консенсусу щодо співпраці в торгівлі фентанілом та сільськогосподарською продукцією, зазначивши, що Китай співпрацюватиме з США для вирішення проблем, пов'язаних з TikTok. Нагадаю, там про угоду, ну, здається, теж до всього домовились. Згідно з даними LSEG, ф'ючерси на сою на Чикагській біржі знизились на 1,6%, тоді як індекс промисловості рідкоземельних металів CSI Китаю зріс більш ніж на 2%. За даними Міністерства торгівлі Китаю, взаємна оплата послуг китайських та американських суден, що швартуються в портах цих країн, буде відкладена на рік. Що до продажу чіпів.
Ага. Тобто то були не чіпси, а все-таки чіпи. Ну, друзі, як я і казав, машинний переклад. Що стосовно чіпів Nvidia Китаю, Трамп заявив, що сторони обговорили багато чіпів, але не найсучасніші чіпи Blackwell. Вони збираються вести переговори з Nvidia та іншими щодо придбання чіпів, сказав він. Тайвань не брав участі в обговоренні, сказав Трамп. Рішення США скоротити тарифи, пов'язані з фентанілом, до 10%, вирішує ключову скаргу Китая, заявив Хань Шень Лінь, директор з питань Китаю консалтингової фірми The Asia Group, показуючи, що зусилля Пекіна щодо обмеження експорту прекурсорів фентанілу, який Вашингтон довго не визнавав, нарешті отримали визнання. Трамп заявив, що він відвідає Китай у квітні, а потім Сі Цзіньпін відвідає США, не уточнюючи термін візиту свого китайського колеги. Результати зустрічі, оголошені Трампом, наразі перевершують очікування, частково завдяки особистій дипломатії двох лідерів, яка була достатньо сильною не лише для того, щоб зупинити ескалацію, а й для досягнення результатів, які здавалися немислимими, заявив Альфредо Монтуфар Елу, керуючий директор Greenpoint бізнес-компанії Ancura Consulting. Тим не менше, тертя не зникнуть повністю, оскільки кілька двосторонніх питань, що є ключовими для суперництва США та Китаю, залишаються невирішеними, додав він. Це була перша зустріч Трампа та Сі за 6 років. Саміт тривав 1 годину та 40 хвилин. Ну, в принципі, далі ми можемо не читати. Тут багато чого зрозуміло. Вони там називали один одного друзями, що у них дружні стосунки і багато чого іншого. Але основне, що стосується фентанілу, чіпів від Nvidia, будемо називати їх чіпси, ось, і рідкоземельних металів, все це було вирішено. Ну а тепер давайте перейдемо до графіків торгівельних інструментів і подивимось, що там взагалі відбувається і на що варто звертати увагу. Ну, по-перше, золото трошки відіграло на цьому фоні. Як ви бачите, ми ще вчора почали зростати. І наразі знову наближаємось до відмітки 4000. Як на мене, зараз це ключовий рівень опору, який не дає нам піти далі. Якщо ми його проб'ємо, ми можемо чекати у районі 4120. Якщо ж ми підемо нижче, ключова підтримка приблизно 3890 з можливістю далі походу на 3840, що дорівнює 0,5, ну тобто 50% корекції по FIBA від останнього висхідного руху. Є один позитивний момент: оця лінія супротиву цієї низхідної гілки, вона наразі пробита. Ну, це єдиний з позитивних моментів, який з точки зору технічного аналізу. Фактично ми перебуваємо вище двох ковзних середніх, 50 і 200. В принципі, ну, можна так сказати, що золото почало відновлюватись. Далі, друзі, хочу звернути вашу увагу на індекс Dow Jones. Там багато компаній зараз на премаркеті демонструють зростання, і поки вони не відкрились на американському ринку, ми не бачимо якихось таких великих рухів на індексу Dow Jones, але можемо побачити їх вже протягом наступних декількох годин. Зверніть увагу, що ми встановили 2 дні тому історичний максимум 48 212 пунктів. І наразі перебуваємо біля нього. Логічним вигляде пробій цього максимуму в таких умовах, тобто все це може сприйняти довгостроковому зростанню і продовженню висхідного тренду. І в перспективі в нас на горизонті вже 49 тисяч за індекс Dow Jones. Ну і також нагадую, що вчора ФРС таки знизило відсоткову ставку, як вони і планували, точніше всі в світі цього чекали, а вони говорили загадками, до діапазону 30, о господи, 3,75%, 4% з 4% діапазону до 4,25%. Отака історія. Тому, в принципі, як на мене, по Dow все теж виглядає позитивно, як звіти будуть ще за третій квартал, що там компанія заробили, плюс оця історія з домовленостями з Китаєм, все це може сприяти зростанню американської фонди в середньостроковій перспективі. Ну і давайте подивимось, я думаю, ще на графік євро-долара. Ну, це як такий, як основний інструмент з доларом США в парі. І можна подивитися, що стосовно валюти. Ми продовжили падіння сьогодні, зверніть увагу, і наразі торгуємось близько 1,1560. І можемо дуже легко сходити на відмітку 1,1450. Я думаю, що поки що на висхідному сценарії ми будемо ставити тимчасову паузу. Скоріш за все, нас чекає продовження корекції. В нас пробитий основний тренд, який тут формувався ще з лютого 25-го року, з початку лютого. І на поточному етапі ми можемо протестувати 23,6% по FIBA корекції, ще не дійшли туди. Це плюс-мінус 1,1530. Далі в нас тут є ще один рівень підтримки, він ось тут знаходиться, це 1,14, ну і плюс це круглий рівень. І далі навіть нас може чекати 38,2 корекції, це 12,65, але ну, до цього поки що досить далеко, можливо, туди і не дійдемо. Отака, друзі, технічна картина на фоні того фундаменту, що взагалі-то відбувається на фінансових ринках і, ну, у світі макроновин, давайте скажемо так. Я, друзі, також хочу нагадати кожному з вас, що у вас є гарна досить можливість доєднатись до нашої спільноти Life Academy Ukraine. Зробити це, безумовно, досить просто. Треба пірнути в опис під цим відео, і там ви знайдете лінк на сайт Life Academy Ukraine. Переходьте по ньому, оформлюйте собі підписку Life Start, вона абсолютно безкоштовна, і отримайте доступ до додаткової аналітичної інформації. А якщо ви хочете, наприклад, відвідувати one-to-one сесії з експертами академії, для того варто придбати підписку Life Plus. Вона коштує щось близько там декількох чашок кави на місяць. Але з нею ви зможете букати one-to-one сесії і півгодини, наприклад, якщо ви забукали зустріч зі мною, півгодини на місяць, ми зможемо з вами зустрічатись і обговорювати все, що стосується фінансових ринків і не тільки фінансових ринків. Саме правильне рішення тут підготувати заздалегідь вашу торгівельну стратегію, правила, за якими ви встановлюєте стопи, профіти, money management, психологію вашу, щоденник трейдера, ну все, що ви використовуєте. І я, базуючись на своєму там 18-річному досвіду торгівлі та інвестування на фінансових ринках, допоможу вам це все докрутити і покращити, врешті-решт, ваші результати при торгівлі та інвестиціях. Ну а на сьогодні це, в принципі, все. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ті там 15 хвилин ми були сьогодні разом. Сподіваюся, що було корисно і інформативно для кожного з вас. Також не забувайте, що під цим відео ви можете лишити свій коментар, або просто пропозицію, або залишити запитання, будь-що. Я все читаю і обов'язково враховую у наших наступних зустрічах. Ну а я з вами, друзі, не прощаюсь. Ми побачимось вже завтра. Це буде 31 жовтня, останній день другого осіннього місяця в 25-му році. І поговоримо з вами про те, що там, ну, фінал, можна сказати, тижня підіб'ємо. І завтра також буде щотижнева аналітика, обов'язково подивимось, як там наші результати себе почувають. Всім дякую за увагу. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить, бережіть себе і побачимось на наступних зустрічах.